Привіт, я рада вітаю вас на моєму каналі, але спочатку прошу вас про підписку, а в кінці практики, якщо вам сподобається, залишіть коментар, це допомагає моєму контенту просуватися і щоб його бачили більше глядачів. Дякую. Будемо починати. Сядь зручно, заплющ очі і налаштуємося на сьогоднішню м'яку, повільну, але усвідомлену практику з увагою до свого тіла. Зроби вдих через ніс і видих повільний так само через ніс. Дозволь собі просто побути тут і зараз. З вдихом піднімаємо руки догори і видих, опускаємо долоні вниз, розставляємо коліна в сторону, долонями йдемо по килимку вперед і лягаємо вниз, намагаючись покласти грудну клітину вниз, чоло так само кладемо на килимочок і продовжуємо дихати. З видихом крокуємо долонями в праву сторону, при цьому відчуваємо, як розтягується наш лівий бік, розтягуються наші ребра і так само тут продихуємо. Вдих і видих. Повертаємося на центр і далі долоньками крокуємо в ліву сторону, розтягуючи наш правий бік. І м'яко скеровуй свою увагу всередину. Тобі допомагає з цим дихання. Повертаємося на центр, піднімаємося, зводимо коліна і робимо замочок ззаду руками, вдих і з видихом опускаємо чоло вниз, руки піднімаючи вгору і намагаємося якомога більше їх завести до килимка. І робимо вдих і повертаємося на центр, видих. Сідаємо зараз на сідниці, ноги перед собою, коліна зігнуті. Тримаємося руками за коліна і з видихом округлюємо спину, опускаючи шию і голову вниз. Вдих, потягнулися за грудною клітиною вперед і видих, м'яко провалилися назад. Вдих знов за грудною клітиною вперед і видих назад. Нехай рух в цій практиці у вас буде м'який, перетікаючий вдих на центр. І ставимо долоні позаду себе і відкруковуємо трішки долонями назад. Голову опускаємо вниз і відчуваємо, як ми ще більше розтягуємо нашу спину. І можна тепер повільно опуститися в лікті, зігнути лікті і ще більше відчути розтягнення в плечовому поясі, в нашій спині. Але продовжуємо повільне дихання.
Вдих, повернулися назад, руки підняли догори і лягаємо повільно вниз, хребець за хребцем. Обіймаємо руками коліна і починаємо повільні, помаленькі похитування з правої сторони в ліву сторону, розслабляючи все більше і більше нашу спину. Ставимо ступні на підлогу, але одне коліно лишаємо біля себе і беремося себе, де ви можете, або за ікру, якщо можете, вище за щиколотку, і починаємо повільно розпрямляти ногу і наближаючи її ближче до себе. При цьому наш куприк щільно прилягає до підлоги. Якщо можете, беріться за пальці ніг. Але коли у вас повністю нога випрямлена, може лишатися зігнута, як вам зараз комфортно. Диханням допомагаємо поглиблюватися в цій позиції. Тепер беремося за пальчик великої ноги і опускаємо коліно вбік і вниз. Через розслаблення намагаємося, щоб коліно торкнулося підлогу, але при цьому не забувайте, наші сідниці, копчик знаходяться на килимку. Увага на нашому диханні. Тепер заводимо нашу ступню за коліно і підтягуємо коліно ближче до себе. Інакше коліно намагаємося розвертати якомога більше в сторону і з видихом наближаємо коліно зігнутої ноги ближче і ближче до себе. Хребет щільно прилягає до підлоги. Увага на м'якому розтягненні клубопоперекового м'язу. Вертаємося на центр і все те саме з іншою ногою беремо. Ногу розпрямляють її, якщо дозволяє. Беремося за ікру або за щиколотку і з видихом направляємо всю ногу ближче і ближче до себе. Тримайте, як вам зручно зараз цей момент. Не форсуйте в цьому положенні. Сьогодні м'яка, усвідомлена практика тільки для тебе.
Беремося за палець великої ноги і відводимо коліно вбік і вниз. Але пам'ятайте про те, що повністю хребет має прилягати до підлоги. І ми прагнемо коліно повністю опустити вниз. Дозволяйте собі бути тут і тепер. Не давайте вашому бентежному розуму брати верх над вашою присутністю. Повертаємо ногу, заводимо її за коліно і з видихом наближаємо коліно до грудей. М'яко усвідомлено. Дихання – це так само наш інструмент, який допомагає нам дозаглибитися в асану. Тому дозволяйте собі видихати і заглиблятися все більше і більше. Повертаємося ноги на центр, руки розводимо в сторону і починаємо коліна класти то вправо, то в ліву сторону, м'яко скручуючись. Над видиху кладемо коліна вбік. Видих поклали в сторону. Вдих на центр і видих перевели в іншу сторону. Продовжуємо рух. Вернули на центр, підтягнули до себе коліна до грудей, якомога ближче. І піднімаємося вгору. Стаємо в позиції стола, долоні під плечима і з вдихом округлюємо спину, підкручуємо куприк, видих, опускаємо грудну клітину вниз. Вдих, підкрутили куприк і чоло ближче до пупка і видих, прогнулися, опустивши грудну клітину вниз, погляд прямо. Вдих і видих, м'які перетікаючі рухи, сіли в баласану. І з вдихом піднімаємося вгору, і як починаємо рухатися, як хвиля, перетікаючи, вагу тіла переносимо на руки і з видихом сідаємо вниз знову на п'ятки. Вдих, вагу тіла на руки і дозаглиблюємося кожен раз, збільшуючи нашу хвилю. Таз поклали вниз, долоні поставили перед грудьми і вийшли в позицію кобри, відштовхуючись передпліччям від підлоги, погляд прямо, прес напружений, і спина так само працює в цьому положенні.
Видих, опустили вниз. І тепер перейшли в положення собака мордою вгору, повністю відштовхнувшися руками від підлоги, не провисайте в плечах, руками навпаки відштовхуємося і плечі опускаються від цього вниз. Погляд прямо. Розтягуємося по передній частині тулуба. І з видихом перейшли в собаку мордою вниз і починаємо м'які переступання з носочка на п'ятку. І коли ми переступаємо, ми стараємося живіт покласти на коліно. Залишились тепер в статичній позиції. Хто може, випрямляє ноги, якщо ні, лишаються ноги зігнуті в колінах. Важливо відштовхуватися руками від підлоги і куприк вгору. П'ятки прагнуть вниз, погляд направлений на великі пальці ніг. І зберігаємо це положення. Плечі, будь ласка, відведіть від вух. І зараз ногами повільно підходимо до рук. Не пропускайте момент, повільно це робіть. Зігнули коліна і вдих, піднялися руки вгору, видих в позиції Анджалі Мудра до грудей, знову вдих, підняли руки вгору і з видихом опустилися вниз, взяли себе за лікті, ноги поставили трішки ширше і починаємо м'які похитування з сторони в сторону. Шия розслаблена, голова розслаблена. Чим більше ми розслабляємо шию і голову, тим більше ми дозволяємо розтягнути нашу спину. Поклали долоні на підлогу, якщо можете, вдих, подивилися прямо і видих, взяли себе за ікри або за щиколотки і постаралися дозігнутися і скластися в складку. Важливо, тут можна коліна лишати призігнуті, але щоб живіт торкався стегон, і вже лише тоді ми починаємо розпрямляти наші ноги. Куприк прагнеться вгору. Вдих, піднялися вгору, видих, руки перед собою, знову вдих, руки через бік і прогнулися назад дуже м'яко. І видих, опустилися вниз. Вдих, подивилися прямо, стали в планку. Вагу тіла більше перевели на руки, чатуранга надасана, собака мордою вгору. І собака мордою вниз, за куприком пішли вгору. Пам'ятайте, коліна можуть бути призігнуті.
Важливо руками відштовхуватися від підлоги і плечі якомога більше розводити в сторону. Підходимо до рук і з вдихом, зігнувши коліна, піднімаємося вгору, видих. З вдих руки через сторону і з видихом прогинаємося за руками назад, відкриваючи грудну клітину, вдих на центр і видих, опускаємо руки вниз, вдих, подивилися прямо і видих, стали знову в планку, вагу тіла на руки, лікті притиснули до тулуба, чатуранга надасана, собака мордою вгору і собака мордою вниз. Куприк відводимо якомога більше вгору, спина рівна. І опускаємося на коліна, сідаємо на сідниці і м'яко опускаємося вниз. Потягнулися руками позаду себе і підняли сідниці вгору, затиснувши їх. Стараємося якомога більше таз піднімати вгору, сідниці напружені, вагу тіла переводимо більше на плечі. Тримаємося і з видихом опускаємося вниз, підтягуємо коліна до чола, обіймаємо себе міцно-міцно. І видих. Знову кладемо стопи на підлогу, беремося внизу замком руками і з видихом піднімаємо знов таз вгору, сідниці затиснуті і вагу тіла переносимо повністю на плечі. Не на шию, вага тіла тільки на плечах. Пофіксуйте це. Долоні прагнуть до стоп. Руки так само розтягуються в цей момент. Видих, опустили сідниці вниз, підтягнули праве коліно ближче до грудей, ліва нога повністю випрямлена, так само лежить на підлозі. З видихом скручуємо праве коліно в ліву сторону, а погляд і руку направляємо в праву сторону. Стараємося, щоб два плеча лишалися на підлозі і м'яко розслабляємося в цій скрутці. Не відлітайте думками, дихайте, повернулися на центр і підтягнули тепер ліву коліно ближче до грудей і з видихом поклали його в праву сторону, голову направивши в протилежну сторону від коліна. Плечі стараємося зберігати на підлозі. І м'яко усвідомлено дихаємо і заглиблюємося в цю скрутку.
Відпускай думки і попробуй просто бути, дозволь собі це. Вдих, повернулись на центр, знову підтягнули коліна до грудей, підняли голову і міцно себе обняли і з видихом розвели коліна в сторону, стопи разом, поклали одну руку на груди, іншу на живіт і продовжуємо дихати. Спочатку вдих через ніс, видих, і долонею ми відчуваємо, як вздихом піднімається на живіт, видих, він опускається вниз. Занурюємося в свої відчуття. Тепер відчуйте ваше серцебиття. Наше серце б'ється тільки в теперішньому, і це все, що насправді існує. Тільки тут і зараз. Не вчора, не завтра, а тільки зараз. Тому побудьте в цьому моменті присутності з собою. М'яко повертайтеся до дихання, зведіть коліна разом і через бік повертаємося на центр, сідаємо зручно, робимо вдих, піднімаючи руки через сторони вгору і видих, положення рук разом, опускаємо вниз і залишіть цей контакт, який ви створили з собою. Намасте. І пам'ятайте, ви завжди можете повертатися до себе. Робіть це частіше. Дякую вам.